Єновина, друзі, шахеди збивати буде практично неможливо. Та загибель українців в Ізраїлі. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в CNN, що тепер шахеди будуть літати на висоті 2-5 кілометрів і збивати їх стрілецькою зброєю буде недоцільно і неефективно, і неможливо. Тобто оці наші групи, які збивають шахеди, вони будуть неефективними. І тепер треба буде використовувати ППО і ракети до них для того, щоб збити шахед. А це дорого, і в нас є велика недостача в цих ракетах. Вона не тільки в нас, вона в всьому світі є і в Європі. Це факт. Всі борються, щоб отримати більше ракет і систем ППО, і Україна в тому числі. І нам вони найбільше потрібні, і партнери мали би на це зважати. І це велика проблема, яку треба визначати, тому що, як зазначає видання CNN, що вже цієї осені по 500 шахедів 2-3 дня може Росія запускати на висоті 2-5 кілометрів на якесь місто, і це буде шаленою проблемою, тому що збити їх буде дуже важко без того, щоб використовувати стрілецькі групи, які зараз їх збивають. Тому владі треба думати про те, як захищати наші міста. Також смерть українців в Ізраїлі. П'ятеро людей загинули від іранських ударів по Ізраїлю, з них троє дітей неповнолітніх. І тільки співчуття родинам загиблих однозначно. Але ви собі уявіть, яка доля, розумієте, люди втікли від війни в Україні, переїхали в Ізраїль, ну, де завжди нібито працювало якісно ППО, був оцей купол їхній, і нібито все забезпечилось, і там загинули від іранських ударів балістичними ракетами. Ну, тільки співчуття. Але, бачите, це просто доля. Ми живемо, знаєте, в світі долі. От у мене таке враження. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.